Буду з такими сім'ями працювати індивідуально, але як робити такі загальні всі
Для нас таким першим завданням для Української спілки психотерапевтів стояло питання формування спільноти цих сімей, які переживають спільні переживання. Індивідуально можна, звісно, працювати, але в цьому варіанті краще груповий, тому що є можливість взаємопідтримки одне одного. Тут такий принцип рівний рівному. Я переживаю це, бо я людина, яка має такі самі переживання. І ми, як спеціалісти в сфері ментального здоров'я, можемо підтримати і пояснити, як людина переживає горе, але зрозуміти на такому особистісному рівні можуть лише члени сімей загиблих один одного. І зараз вони між собою, ми вже е, півтора роки працюємо, так? І вони е, є підтримкою одне для одного. Вони по районах між собою зустрічаються, бачите, спілкуються по телефону. Для них це можливість виїхати з дому і зустрітися трошки в іншому просторі. І для людей, які раніше ніколи не мали зустрічі з психологами, це теж є таким е, варіантом їхнього особистісного розвитку і проживання цього горя, але в груповому варіанті. Це найкраще, ми так бачимо.
З якими труднощами, переживаннями, можливо, от вони звертаються? Є якісь такі, от, що ви можете як психолог, ну навіть не можна сказати, там не діагноз, а в принципі проблеми, які доводиться вирішувати. Це страх, це нерозуміння, незгода. І як бути в цьому?
Тут питання, власне, того, що, звісно, не переживають горе втрати. Так? Горе втрати, воно переживається від року до трьох так гостро. А проблема основна це є та, що коли ми втрачаємо близьку людину, у нас таке відчуття, що ми не можемо жити в цьому світі, де немає тієї людини. Ніби немає підґрунтя ніякого, немає землі під ногами, немає основ ніяк, все руйнується. І ти маєш знову адаптуватися до життя такого, де немає твого сина, брата, чоловіка. Багато гні... злості піднімається і такого гніву в людей на, на несправедливість, на те, що держава, що їхні сини загинули, а в державі якось особливо змін не відбувається. Оцей конфлікт такий внутрішній є, що начебто його вчинок не є виправданим. І ми намагаємося зрозуміти, яким був його вчинок, який був його сенс, який тепер їхній сенс. Бо тільки тоді вони зможуть знайти основу в собі, коли зрозуміють, для чого був цей вчинок.